Всіх вітаю! У цьому відео я продовжую вас знайомити із новими міні-серіалами дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що це вже четверта добірка на цю тему, яка вийшла на каналі, тож якщо не дивилися попередні частини, як завжди в описі під цим роликом ви знайдете на них посилання. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Заповідане. Південнокорейський містичний трилер заснований на одноіменному веб-мультфільмі. За сюжетом викладачка коледжу Юн Соха несподівано отримує у спадок родинне кладовище від свого покійного дядька, якого ніколи не знала. Невдовзі навколо неї починають відбуватися загадкові події та моторошні вбивства, а поява зведеного брата, який вимагає, щоб його включили у спадок, призводить до серйозних конфліктів. Паралельно детектив Сунджу та капітан поліції Пак Сан Мін розпочинають розслідування серії таємничих явищ і вбивств, які оточують Юн Соха, поступово розкриваючи моторошну істину. Серіал складається з шести епізодів і поєднує в собі елементи надприродного і психологічного трилера. Ця комбінація дозволяє дослідити не лише тривогу і страх, які виникають через містичні елементи сюжету, але й глибокі конфлікти персонажів. Чудова пара. Шестисерійна детективна драма з елементами комедії заснована на одноіменному романі Елін Гільдербранд. У серіалі знялося багато зіркових акторів, серед яких Ніколь Кідман, Ліїв Шрайбер, Дакота Феннінг та Ів Х'юзон. Сюжет обертається навколо впливової родини Вінбері, зокрема глави сімейства Тега та його дружини Грір. Вони готуються до весілля одного зі своїх синів, і хоча Грір не дуже любить свою майбутню невістку, вона намагається зберегти репутацію родини, тому не шкодує коштів і зусиль на організацію розкішного свята. Проте невдовзі ілюзія ідеальної сім'ї руйнується, коли під час святкування на пляжі знаходять тіло, а всі учасники весілля стають підозрюваними у вбивстві. Серіал сповнений комічних ситуацій, в яких опиняються герої, відображаючи абсурдність життя багатіїв, наділених відчуттям безкарності. Основні персонажі демонструють яскраво виражені риси, які підкреслюють їхній цинізм та егоїзм. Це створює контраст між зовнішнім блиском їхнього життя та внутрішніми переживаннями, які виникають у міру розвитку сюжету. Джоан. Британська кримінальна драма заснована на реальних подіях. Головні ролі виконали Софі Тернер та Френк Ділейн. Події серіалу розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Джоан Хеннінгтон вирішує змінити своє життя і покидає жорстокого чоловіка. Прагнучи захистити свою доньку Келлі та забезпечити їй краще майбутнє, жінка змушена тимчасово віддати дівчинку в прийомну сім'ю. Переїхавши до Лондона, головна героїня починає працювати в ювелірному магазині, але її бажання якнайшвидше покращити своє матеріальне становище штовхає Джоан на небезпечний шлях криміналу. Знайомство з колишнім в'язнем відкриває для неї нові можливості і, використовуючи різноманітні обманні методи, вона дедалі глибше занурюється у злочинний світ.
Серіал адаптований за мотивами автобіографії Хеннінгтон, де вона описує свій шлях від домашнього насильства до успішного кримінального життя. Софі Тернер чудово вдалося продемонструвати боротьбу своєї героїні за право жити вільно, водночас зображуючи складні моральні дилеми, з якими стикається молода мати. Солоденька. Британська чорна комедія з елементами драми базується на одноіменному романі Сі Джей Скус. Головну роль виконала Елла Пернелл. У центрі сюжету Ріанон Льюіс, яка страждає від наслідків булінгу та недооцінки з боку оточуючих. Після смерті батька, який завжди її підтримував, вона стикається з особистими труднощами. Рідна сестра вирішує продати сімейний будинок, а в місто повертається її колишня кривдниця. Зрештою, головна героїня вдається до насильства як способу відплати та самовираження, відкриваючи нові горизонти для своєї впевненості. Це захоплива історія з динамічними персонажами та цікавими сюжетними поворотами, яка досліджує психологічні аспекти насильства, соціального тиску та особистої трансформації. Дисклеймер. Психологічний трилер з Кейт Бланшетт в головній ролі знятий на основі одноіменного бестселера Рене Найт. Режисером і сценаристом проєкту виступив Альфонсо Куарон. Відома документалістка Кетрін Рейвенскрофт отримує пакунок із книгою під назвою «Ідеальний незнайомець», яка, як їй здається, описує приховані таємниці її власного життя. Через серію флешбеків ми дізнаємося, що автором книги є пенсіонер на ім'я Стівен, який вважає Кетрін відповідальною за особисту трагедію зі свого минулого і прагне помсти. Зловісні натяки на події двадцятирічної давнини поступово розкривають шокуючу правду, що загрожує не тільки кар'єрі головної героїні, а й її особистому життю. Критики описують дисклеймер як захопливу головоломку, яка варта витраченого на неї часу. А завдяки нелінійній структурі і заплутаності подій інтрига в серіалі зберігається до самого кінця. Дуже королівський скандал. Серіал виробництва Великої Британії заснований на реальних подіях. Головні ролі виконали Рут Вілсон та Майкл Шин. Сюжет зосереджується на скандальному інтерв'ю принца Ендрю в Букінгемському палаці, яке провела журналістка Емілі Мейтліс. Ця розмова викликала широкий резонанс через суперечливі заяви принца щодо зв'язків з Джефрі Епштейном та обвинуваченнями у сексуальних домаганнях. У серіалі показано події, які призвели до цього інтерв'ю, і як Мейтліс прагнула віднайти своє місце в журналістиці, намагаючись вийти за межі політичних інтриг і звернути увагу на більш особисті та гучні історії, включаючи звинувачення проти принца Ендрю. Сюжет глибоко занурюється в світ королівської родини, висвітлюючи її привілейований спосіб життя, який тривалий час дозволяв таким фігурам, як принц Ендрю, безкарно діяти. Справжня любов.
Ще один британський проєкт у добірці цього разу це драма, що розповідає про п'ятьох друзів, які зустрілися на похороні після багатьох років розлуки. Під час п'яної вечірки в пабі вони дають обіцянку одне одному допомогти піти з життя, якщо старість чи хвороба зроблять їхнє існування непосильним. Однак ця домовленість, яка спершу здається жартівливою, стає серйозною проблемою, коли один із них дізнається про свій смертельний діагноз і звертається за допомогою до решти. Серіал варто подивитися через його дослідження теми старіння, смерті та дружби, а також через яскравих персонажів і чорний гумор, який додає сюжету легкості. Це все, Агата. Фентезійний проєкт, заснований на персонажі Marvel Comics Агаті Гаркнес, є спін-оффом серіалу «ВандаВіжн». Пробувши три роки в магічному полоні, Агаті нарешті вдається звільнитися завдяки загадковому підлітку Вільяму, який руйнує чари і повертає її до реальності. Зрозумівши, що її магічні сили більше не діють, Агата об'єднується з групою відьм, кожна з яких має свої унікальні магічні навички. Разом вони вирушають на пошуки легендарної дороги відьм, сповненої смертельних випробувань, щоб повернути втрачену магію та здолати старих ворогів. Вечір бою. Пограбування на мільйон доларів. Кримінальна драма, яка створена на основі одноіменного подкасту. Головні ролі виконали Кевін Гарт, Дон Чідл та Семюел Л. Джексон. Сюжет розгортається навколо зухвалого пограбування, що відбулося на приватній вечірці в Атланті після легендарного повернення Мухаммеда Алі на ринг у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Під час цього заходу, організованого Гордоном Вільямсом, декілька озброєних злочинців увірвалися до приміщення, де зібрали всіх гостей і змусили їх віддати готівку та коштовності на суму понад мільйон доларів. Вільямс, який тільки хотів розвинути власний бізнес, стає головним підозрюваним у справі і, щоб очистити своє ім'я, тепер змушений працювати з детективом Гадсоном, аби знайти справжнього винного. Пінгвін. І наостанок розповім про один із найобговорюваніших серіалів цього року, який є спін-оффом до фільму «Бетмен» і заснований на одноіменному персонажі коміксів ді сі. Події відбуваються через невеликий проміжок часу після фіналу «Бетмена». Зі смертю кримінального боса Кармайна Фальконе у Готемі настає справжній хаос, і різні злочинні організації починають боротьбу за владу. Це створює ідеальні умови для Пінгвіна, аби піднятися до вершини злочинного світу і стати новим лідером. Однак його шлях до влади буде нелегким, адже йому доведеться не тільки боротися з конкурентами, а й зіткнутися з власними внутрішніми демонами. Колін Фаррелл повернувся до ролі Пінгвіна, що одразу ж викликало великий інтерес у шанувальників. Його неймовірне акторське перевтілення стало однією з основних тем обговорень серед фанатів та критиків, оскільки він кардинально змінив свій зовнішній вигляд і манеру поведінки. Окрім сильної акторської гри Фаррелла, серіал відзначається ретельно продуманим сценарієм, декількома цікавими сюжетними поворотами та глибоким розкриттям персонажів. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.